От в такому би жити дворі. Як мені подобається такий якийсь
Затишок.
затишок та от така хатка, то от тільки єдине, що це нема пандусів. То би придумав. А так воно таке круте. Такий дворик. І там така якась зелень. Але сам дім прикольний. Там ззаді гараж буде. Такий щебеночка. І гараж на кнопку нажимаєш, він відкривається. Деяке на клямку, деяке на кнопку. Той, коротше, Hyundai електричний крутий. Так. Де тут з'їжджати? Нема куди з'їжджати. Ну, тут є. Ой-ой-ой. Тут два був з'їзд. Тоді зразу туди виїду. Яка красота. Так. Так, щебеночку, головне не заїжджати. Бо я так був колись застряг. Зимою ми тут були. Ну, то не була зима, то вже було так.
Ну, кінець лютого.
Кінець лютого вже сніг майже-майже зійшов. Тут тут була така обстановка, а тепер все зеленіє.
А літо то взагалі буде.
І набагато все класно.
Офігеть.
Квітки такі гарні цвітуть. Кущі люди підрізають. І воно тут я, коротше, називаю той райончик Беверлі Хіллз, бо то, коротше, тут така красота. Як я дивився ті travel обзори, як в Голлівуді, там в Лос-Анджелесі, то от такі самі, там, де ті букви Голлівуд, там є такі вулички, на гору їдеш. От первого лица дуже люблю то дивитися. Так як не можу ніде десь поїхати, бо нема прав, то я включаю на Ютубі от первого лица і, і з кимсь їжджу. Такі як ціни тут на таксі п'ятсот баксів поїздка. То дуже не поїздиш, хіба дійсно машину чекати, поки права здам.
То можна, коляска моя їде. двадцять кілометрів має зарядки. До двадцяти кілометрів то можна ого-го як поїздити. Просто ще боїмося, щоб не заблудитися. Там, де ми знаємо, там ми гуляємо, а там, де не знаємо, то не знати, як потім вернутися. Всі вулички похожі одна на одну, і, і можна заблудитися.
Ну, так є ж вивіски.
Ще якби вміти по-датськи читати. Якби воно ще було продубльовано англійськими, я по-англійськи вмію читати. Тільки перекладу не знаю, а от читати по-датськи точно ще не вмію. Хай.
Гай.
Красота, літо. Як добре, що мені дали ту електричну коляску. Бо якби прийшлося того крутити на тій домашній. В Україні так, хто має вообще інвалідну коляску, будь-яку, то вже круто. А тут є рубрики домашня коляска і вулична коляска. Вулична коляска то на кнопки на пульті, а домашня коляска то та як в Україні звичайна коляска, яку ти сам крутиш.
І ще є ходунки.
І ще є ходунки, які ти просто пхаєш, але там є, коротше, відділення для торби або якихось продуктів. І ті ходунки то не просто ти пхаєш тележку, а воно ще тормоза має. Ти ще можеш зафіксувати, сісти на них. Там є підставка така, яка витримує до ста двадцяти кілограмів. Ну, ще трохи і мене не витримає. О, і там ставиш, можна просто нажимати на тормоза і відпускати. І коли повертаєш, то нажимаєш на один тормоз, наприклад, правий, і ліві колеса крутяться, праві блокуються, і ти та якби повертаєш по кругу, як циркуль. От, і прикольно воно зроблено. А якщо два рычага опустити вниз, то блокуються всі чотири колеса, і вона нікуди не поїде. І ти можеш підставити ту підставку і на неї сісти на ті ходунки, і, і відпочити, якщо тобі змучився. Так і роблять. Відпочивають, потім розблоковують тормоза і далі йдуть.
Гуляти. Гуляти чи за продуктами. От тут ми от гуляємо, то є ще далі, ніж там, де ми живемо. І бабка тільки що на ходунках пішла, я так поняв, в магазин. Від нашого дому два кілометри до магазину. А звідси то ще кілометр. То як ті люди ходять так далеко на магазин?
Хто не має машин.
Та в Україні легше в чому? Що в кожному такому от, кожних три п'ятиетажки є якийсь магазин, кіоск, будка.
Іван, Іван, що ти дивуєшся, якщо в Україні є доставка, а тут доставки нема.
Та, а тут, тут, коротше, ціле місто буде отаке во. Ну, то й ні одного магазину, ні кафе, ні перукарні, нічого.
Ні одного магазину, нічого.
Ну, хоча місто то одні особнячки, то хтось подивиться, скаже, де він бачить місто, то як село. Ну, от знаєте, Європа, вся Європа, то от є от таке от село елітне, типа. Як воно мені нагадує, не знаю, я не був в нашій Конча-Заспі, але як дивився кіно «Поліцейський з Рубльовки», ну от така сама обстановка і там. От, то, коротше, Данія, Норвегія, Бельгія,
Німеччина.
Німеччина, от все буде от такі от дев'яносто відсотків Німеччини то буде от такі от домики. Ну і от хіба там Берлін, там Франкфурт, то буде якісь хмарочоси. Ну тут хмарочоси хіба в Копенгагені, і то є лікарня, і якась там, коротше, знімальна група, ото де новини показують. То вони мають хмарочос. Решта всі здання, то є або такі, як в нас в центрі Львова, домики до чотирьох поверхів, такі старовинні, або такі особнячки. Польща більш подібна до України, там є трьохповерхові особняки, різні такі замки, більш похожі на, на український. Як то кажуть, чим більше бабла, тим вища хата. А тут не поймеш, чи, чи він мільйонер, чи він бідний. От все будуть от такі о маленькі хатки. Єдине, що по тачках оприділяєш, <laughs> де, де мільйонер, де не мільйонер. Коли бачиш під домом Rolls-Royce, Bentley або якесь е, ну, Ferrari, McLaren, то значить багатий живе. Якщо якийсь Hyundai чи Peugeot, то значить бідний живе. <laughs> У Львові, ну, в Україні кошельок можна оприділити по тому, яка, який особняк. Ну і яка машина. А тут дуже важко в Європі зрозуміти. Тут може мільярдер їхати на велику і в шльопанцях. Бо вони зовсім тут, ну,
Повертай.
нема пантів. Країна без пантів. Але казали так, що, що вони так в кредит живуть. Ну, можна сказати, от подвір'я. На подвір'ї три-чотири машини. І вони, якщо брати то все за налічку, то машина плюс сто п'ятдесят відсотків податку. І виходить, що якщо Porsche Cayenne сто тисяч, ну він не сто, то десь Panamera або дев'ятсот одинадцять сто тисяч доларів, то ще сто п'ятдесят тисяч доларів ти заплатиш налоги, щоб її придбати. То вийде двісті п'ятдесят. То вже то є як половина Rolls-Royce. Дуже високі ціни. Тому вони навіть кажуть так, якщо ти маєш гроші на машину за готівку, то для тебе краще взяти її в кредит і виплачувати по чуть-чуть, ніж купляти за налічку за повну стоїмость зразу. Бо якщо повна стоїмость зразу, то ти платиш тих сто п'ятдесят відсотків. А якщо ти береш в розстрочку, то ти маєш навіть знижку на податки. І, і за того, що в тебе іпотека. Якщо іпотеку маєш, то навіть загальний податок від зарплати, якщо тут, ну, якщо тут загальний податок ми навіть платимо з пособія і всі люди сорок процентів, то коли ти маєш кредит, то тобі роблять знижку на загальний податок із-за того, що в тебе кредит. Тут тому вигідно всі свої спорткари, вілли, яхти і приватні бізнес-джети брати в кредит. <laughs> Хоча, мені здається, той, хто купляє бізнес-джет, то явно йому не треба кредит, в нього і так все добре. Але просто в кредит брати вигідно. Ти, звісно, переплачуєш, але ти получаєш знижку на налоги. Там десять процентів. Якщо, якщо якийсь там довгостроковий кредит. Якщо, ну, коротше, вигідно. Якщо брати хату в кредит, а хати вони десь так мільйон доларів і вище, то десять відсотків на податки маєш. І якщо в тебе є якийсь крутий бізнес, який приносить тобі, наприклад, мільйон доларів в місяць, то десять відсотків податків в місяць, то є по сто тисяч. Ну і виходить, ти за десять місяців, за рік, ти собі на податках той мільйон економиш. І виходить, що для тебе, якщо ти купив хату в кредит, то на податках ти економиш, ніж ти виплатиш ту хату, то виходить так, що вона тобі обійшлася безплатно, і ти ще зверху два мільйона заробив. Ну, бо не на рік не беруть, беруть на п'ять, на десять, якщо то квартира. Якщо машина, то менше.
Поворотник не виключив.
Ну, та. Ну, я, коротше, як, ну, спочатку я був обурений, йо-майо, такі налоги, ви що здуріли, та як тут можна розбагатіти, чи там заробити, і звідки в людей такі по п'ять машин, і то таких крутих іномарок, якщо тут такі великі налоги. Але, виявляється, є лазеючки, що можна мати пільги по налогах, якщо в тебе куча кредитів. Получається, ти в кредит береш машину, в кредит береш хату, в кредит береш всі меблі. Коротше, затаруєшся, закредитовуєшся так, щоб ти тридцять років тільки віддавав той кредит. Але ти в результаті маєш такі пільги на податках, що... Ай. Маєш такі пільги на податках, що ти той кредит і то все, що ти понакуплював в кредит, то виходить, воно тобі, якщо розтягнути то в часі на десять років, то воно тобі обійшлося безплатно. Ну і круто. Я з таким розкладом, то вигідно брати кредит. Просто ми біженці поки що. І в нас нема ще роботи, ми на пособіях. А ті, хто на пособіях, вони не можуть отримати кредит. Бо ніби якщо пособія на їду,
чотирнадцять хвилин.
ну то я в YouTube. Якщо пособія дають на їду,
Хай.
то вони не можуть зрозуміти, що як так, що ми ще заощадили і купили щось в кредит. Що ми хочемо взяти в кредит, наприклад, машину. Вони кажуть, добре, і звідки ви будете той кредит платити? З пособія. Яким чином, якщо пособія розраховане на їду? Ну, не знаю, буду економити на Кока-Колі, я ж не курю, не п'ю. Ну от, ті, хто тратить на сигарети. А я на то не трачу, значить буду економити.
Зато буду їздити на Porsche Cayenne. То вони таке не можуть зрозуміти. Для них в голові не вкладається, як можна жити на мінімалці і ще й економити.
Ще й заощадити.
Ще й заощаджувати, типу, так, щоб ще собі відкладалося. Але тут така система зроблена так, що якщо пособія тобі дали, ну в нас воно три тисячі п'ятсот, то п'ятсот доларів на людину. Нас, дво, нас двоє, то виходить, ну, можна, можна сказати, тисячу баксів маємо того пособія. І якщо б ми його з рахунку не знімали, а так як я кажу, економили, то коли на рахунку назбирується сума більша, ніж десять тисяч крон, то прекращається пособія. Тобто, доки не потратиш то, що накопичив, нове не, не видадуть. Коротше, вони не дадуть тобі розбагатіти. Так як наші роблять, що мають пенсію, мають зарплату, ще роблять манікюр, ще на фрілансі реферати пишуть. І в результаті так, офіційно ти безробітний інвалід, а неофіційно в тебе вілла в Дубаях. То, коротше, тут таке не проканає. Тут вони зразу то все пілінгують. Якщо в тебе є якісь ліві гроші, моментально наложують штраф, можуть все прийти, все конфіскувати. Бо як то так ти не працюєш і ти наскладав? А що ти наскладував? Значить, тобі лишнє і можуть вкоротити ще тобі пособія. Забрати, ага, раз ти економиш, значить тобі забагато.
Та я знаю.
Я думав, що тут, наприклад, є так, що якщо, наприклад, інвалід, наприклад, ну, мінімалка п'ятсот, п'ятсот доларів, допустимо. Все, і нижче неможливо. Але коли вони бачать, що ти заощаджуєш, то вони можуть тобі дати менше. Ну, раз ти заощаджуєш, значить тобі забагато. І, і фігарнуть половину, і все. І виходить, тебе примусово морять голодом. Тому ми, як то кажуть, не тримаємо на карті, зразу знімаємо.
Та не кричи.
А там, якщо я собі в шкарпетку сховав, то нікого не гребе, а може я потратив. Так що от така фігня, малята. Що ти ще хотіла зняти?
Я хочу це. Я... А.